Всім привіт! сьоме жовтня, північний схід Дніпропетровщини. У нас сьогодні за прогнозом стоїть десь біля плюс двадцяти градусів тепла. Ранок, десь одинадцята ранку. І як бачите, бджоли вилітають потрошки на обльотики. Ось так. Потрошки починають обльотуватися, а ми сьогодні з вами будемо починати готувати їх до зими. Цей тиждень у нас з завтрашнього дня йдуть дощі, багато дощів. Погода буде портитись, буде ставати все де більш холодно, дуже холодно. І ми з вами будемо зараз наших бджілок піджимати. А проблема заключається в тому, що сьогодні дуже тепло. Як ви бачите, вся бджола дуже активна. І зазвичай під час утискання бджіл треба зробити так, щоб і не вдень це робити, тому що бджоли активні. Бачите, як тільки ви почнете відкривати вулики, працювати з рамками, зараз взяток поганий, ну, він якийсь є, щось підцвітає, бо бджоли звідкись тянуть пилочок в нас. Взяток дуже поганий, але при всьому при тому щось вони несуть. І ось обов'язково треба зараз буде обережно забирати рамки зайві і стискати бджіл. Зараз зручно, що тепло, але треба дуже це робити обережно. Спробуємо почати робити, подивлюся, як будуть себе поводити бджоли. Якщо не буде ні нападів, нічого, все буде нормально, все буде супер, будемо сьогодні старатись все зробити. Якщо ні, буду шукати вільний проміжок часу ось завтра, післязавтра, коли ще більш-менш температура, нічого що дощі, але треба цю роботу переробити, бо вже з наступного тижня чотири, п'ять, шість градусів тепла в нас. Тобто дуже буде різке похолодання. До речі, ось один з прикладів, подивіться. Бачите, такий наполірований темного кольору е, льоток, да, прильотка. Про що це каже? Це каже про те, що бджоли ось тут могли обворовувати. Ось тут поряд сусідня, бачите, вона чистенька, гарненька, а тут така темна. Ось це свідчить про те, що цих бджіл могли обворовувати. Хоча, е, давайте подивимось, що тут у нас за сім'я, що в них за сила, може це слабачки. Ні, сім'я досить непогана. Бачите? Ну ось так, а прильоточка в них така черновата. Хто знає, що ще це може бути, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось така чорна прильотка.